Отже, друзі, як і обіцяли, зараз представимо вам гостя в нашій студії. Це Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю. Вітаю.
Дякуємо, що завітали.
Ну, я думаю, з профілю нашого гостя ви вже зрозуміли, що далі будемо говорити багато про міжнародну політику. Путін не заспокоїться, доки не зруйнує Україну. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного брифінгу з литовським колегою. За його словами, російська агресія буде розширюватися, якщо Україна не витримає. І загроза для Литви, Латвії та Естонії та Молдови буде очевидною.
Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це, поки ми всі разом не закінчимо його.
Отже, пане Руслане, цю загрозу про те, що агресія Путіна буде розширюватися, прекрасно розуміють країни Балтії, Польща, Молдова. А чи розуміють інші?
Зрозуміли нарешті. Я спочатку, у мене були великі сумніви на початку війни, як реагували європейські країни. Да? Десь півтора року ми говорили про те, що нема сценарію перемоги Росії, що тому нам не дають зелене світло там європейські структури. Зараз, після грудневого рішення Європейської ради, яка випередила рішення НАТО, випередила, взяла ініціативу, європейці взяли ініціативу попереду Сполучених Штатів, а завжди йшли в фарватері. Я для себе роблю висновок, що є стратегічне усвідомлення, що Росію треба перемагати, що Росія буде йти далі. От в тому ультиматумі, який вона кидала Заходу у грудні 2021 року, що забирайте свою інфраструктуру НАТО до лінії 1997 року, що як мінімум на сферу впливу вона претендує. А це вже зовсім інша система безпеки. Це та система безпеки, яку намалювала собі в голові Росія. От вона бачить так, що Європа має бути розділена на її сферу впливу і західноєвропейських країн. Тобто Центральна Східна Європа – це її дальня сфера впливу. Ближня сфера впливу – це країни колишнього Радянського Союзу. І Україна належить якраз до ближньої сфери впливу. І вона і так ставиться, каже, як це так? Ви, значить, зміцнюєте свою безпеку за рахунок послаблення нашої безпеки. Китай, до речі, підтримує таку позицію. І тому Росія пояснює своєму, не знаю, як назвати, народам, електорату чи кому, що вони не беруть чужого, вони повертають своє. І більшість такої точки зору дотримується. Тому в Європі прийшли до розуміння, що або ми діємо згідно права, згідно міжнародних договорів, згідно норм статуту ООН, або буде диктувати нам Росія силовим шляхом міняти, проводити лінії своїх сфер впливу, і тоді всі демократичні країни світу будуть підпорядковуватися чи слухати, прислухатися до альянсу оцих персоналістських режимів Китаю, Росії, там, Ірану, я не знаю, хто ще приєднається.
Я припускаю, що коли Путін говорить про повертати своє, то він цілком може мати на увазі і території, на яких були радянські війська після Другої світової війни, після розділення Берліну. Це фактично половина Європи, яка сьогодні в тому числі входить до складу НАТО. Проте ми бачимо, що, от, наприклад, Бен Ходжес, з яким я спілкувався, висловлює думку, що Європа, Європейський Союз не ставиться з усією серйозністю загарбницьких намірів Росії, як цього вимагає ситуація. Як ви думаєте, чому і як з цим необхідно працювати?
<clears throat> Зламаний, от якраз грудневе рішення, воно важливе Європейської ради, я маю на увазі, воно важливе не просто для України, що Україна отримала зелене світло на поступ в бік Європейського Союзу. Це рішення важливе, тому що європейці перестали боятися Росію, європейці сказали, що не буде ніяких сфер впливу, які малює Росія. І вони прийняли реальне рішення, яке зламало, скажімо так, усталений алгоритм домовленості між Заходом і Росією. Коли Захід і Росія вважали, що в них є алгоритм співпраці, коли Захід там передає технології, інвестиції, Росія розвивається, дає дешеві енергоносії, і от всі взаємодії вони торгують, але не воюють. Цей алгоритм зламаний. Зараз вибудовується нова система євразійської безпеки, яка буде, якщо перемагає Україна, вона буде базуватися на нормах статуту ООН, що кожна країна має, суверенна країна, має право обирати собі союзи, незалежно від того, що думає там сусідня країна, що вона може сказати, що це підриває нашу систему безпеки. Тому зараз боротьба фактично йде між двома альянсами за право встановлювати правила. От Альянс демократичних країн за верховенство права, норми статуту ООН, і альянс оцих персоналістських режимів, вони за те, щоб на їх бачення змінювати кордони силовим шляхом. Так от, оці два стереотипи борються, скажімо так, два алгоритми борються, і який з них переможе, така буде система євразійської безпеки, от, в якій ми будемо жити в 21 сторіччі.
Які шанси наразі на перемогу у кожного з цих союзів?
Ну, всюди дають дані, приводять дані, значить, що Союз демократичних країн 25 разів по потенціалу більший, ніж Союз по цих персоналістських режимів. Китай, Росія, там, Іран і Північна Корея. Але не все так однозначно, як то кажуть, у цій ситуації. Змагання відбуваються на різних рівнях, на політичному, економічному, на інформаційному рівні. І подивіться, що я маю на увазі на політичному рівні. Є рівень прийняття, швидкість прийняття і ефективність виконання прийнятих рішень. От, наприклад, по снарядах. Якщо прийняли рішення, що Північна Корея передає мільйон снарядів, вони забезпечили цей мільйон снарядів без розмов, тому що режим персоналістський. Віддали наказ, снаряди поїхали.
В демократичних країнах, якщо ми порівнюємо змагання от на політичному рівні, це обговорення, це глибокі дискусії, куди ми відправляємо, ми будемо дотримуватися договорів, які підписали до війни, відправляти снаряди третім країнам, чи все-таки війна, треба перенаправити ці снаряди Україні, тобто дискусія. Це вже говорить про меншу ефективність в політичній площині. Подивіться, інформаційна площина. Боротьба Росії вдалося на певний час стримати допомогу в Європі, Україні і в Сполучених Штатах, започаткувавши дискусію в Штатах через трампістів, в Європі через Орбана, Фіцо, там інших прихильників Москви. Тобто інформаційна складова у них теж більш агресивна, більш ефективна, скажімо так. Зараз у військовій складовій можна сказати, що паритет, ми досягли якогось паритету, що відбувається на полі бою. Да? Ми сіли в таку позиційну, чи переходимо в позиційну війну, тому що з одного боку не вдалося нам зменшити потенціал економічний Росії. Росія налагодила зв'язки з Китаєм, з Північною Кореєю, з Іраном, активно розбудовують торгівельний шлях з Ірану через Каспій в Росію, і це дає можливість торгувати їм, відновлювати свій потенціал, ну і безпосередньо воювати. Що ми бачимо в Європі? Ми бачимо заяви трампістів, які кажуть, що якщо переможе Трамп, він виведе війська і взагалі підірве, значить, оцю єдність, солідарність євроатлантичну. Тобто на декількох напрямках ми бачимо, що режими персоналістські на даному етапі, на даному відтинку, вони більш ефективні. Хоча потенціалу насправді, якщо візьмуться країни Заходу і, як казали балтійські країни, по 0,25 там потенціалу передадуть ВВП свого, передадуть Україні, то перемога буде беззаперечна. Але поки що ми не бачимо того, щоб нам передавали цей потенціал. Ми бачимо цей касовий розрив, як хтось називав у нас, що перший квартал у нас буде касовий розрив через те, що дискусії ведуться в Європейському Союзі, що розглядати будуть допомогу в Європі тільки в лютому місяці. На G7 заморожені активи передачу будуть також тільки в лютому розглядати. А нам треба жити січень, лютень, березень. І якщо вони обговорять і, дай Бог, прийдуть до рішення, то після цього рішення виконання скільки буде йти, там місяць, два, три. І ось у нас касовий розрив першого кварталу. А війна йде кожного дня, обстріли йдуть кожного дня, ракети для Петріот кожного дня потрібні для того, щоб захищати міста. Тому я кажу, не все однозначно, незважаючи на те, що потенціал Заходу більший, йому треба більш активним ставати і більш ефективним, тому що, як я сказав, вже йде, це не регіональна війна України і Росії, це війна і протистояння вже альянсів демократичного і оцього авторитарних режимів.
Авторитарні режими також не соромляться руйнувати систему безпеки, яка утворилася у світі після Другої світової війни, зокрема, беручи один у одного зброю для того, аби атакувати інші держави. Нині Україна шукає докази того, що КНДР постачає Росії ракети. Про це повідомили в українській розвідці. Також ГУР вивчає інформацію про відправку артснарядів з Пхеньяна до країни-агресорки. Більше про це почуємо.
Нині ми чітко володіємо інформацією, що так, є угоди, є постачання боєприпасів. Дуже багато зараз говорять про балістичні ракети. Росія зацікавлена в отриманні балістичних ракет, тому що в Росії іскандерів недостатньо. Це все потребує доказової бази. Ти не прийдеш в міжнародний суд і не скажеш: ну ось там засоби масової інформації публікували, що десь хтось запустив. Це так не працює, тому ми не будемо поспішати. Вадим Скібіцький, заступник начальника Головного управління розвідки Міноборони України.
Руслане, ми спілкувалися до того, як ви до нашої студії прийшли з Петром Черником, і він сказав, що той факт, що Росія бере зброю в Ірану, КНДР і б'є нею по території України, свідчить, що Ялтинська система була зруйнована у світі, і на сьогоднішній день в ньому знову немає правил. На вашу думку, яким чином Україна має діяти в цій системі координат, щоб забезпечити собі безпеку?
Ну, <clears throat> я не погоджуся, Ялтинська система була зламана, коли Крим силовим шляхом захопили і змінили кордони суверенної держави Україна. От тоді була зламана система. Хоча і раніше грузинська агресія, в Грузії агресія проти Грузії, Росії, також це силовим шляхом змінювалися кордони, коли відторгали території. От тоді ламалася Ялтинська система. Ну, остаточно вона зламана була в Криму, коли реакції Заходу не було, але Росія приєднала Крим і, значить, з Росією продовжували торгувати. Вона лишалася поважним членом і постійним членом Радбезу ООН з правом вето, ніхто їй нічого не казав. От тоді зруйнована була система. І якраз оця слабка реакція Заходу на оці дії Росії, вона спонукала йти їх далі. Зараз ми бачимо знову 2 роки неефективної реакції Заходу на дії Росії. Знаєте, всі вимагають якихось доказів, що це агресія. Інколи нас взагалі порівнюють з жертвою агресора, там, що припиніть стріляти і ви, і після обстрілів Белгорода, пам'ятаєте, обидві сторони мають припинити, значить, обстріли. Тобто на нас напали, а ми маємо припинити обстріли. Тобто, розуміючи те, що не діє право, зламана ця система Ялтинська, ну, право сили ніхто не відміняв, і тому говорять зараз на всіх площадках міжнародних про стійкість України, забезпечити стійкість, а це багатовимірне питання. Стійкість – це може бути енергетична безпека, це економічна стійкість, фінансова стійкість, це не тільки безпека, не тільки озброєння, снаряди, це багатовимірне питання. Навіть розмінування, от про те, що кажуть наші партнери, що треба забезпечити розмінування. Подивіться, 18% території, якщо заміновані у вас, ви не можете їх засіяти, не можете продати, зібрати врожай, продати його і забезпечити бюджет, щоб з бюджету потім фінансувати Збройні сили.
посилено. Тому будь-яке питання, воно важливе, чи кіберзахист, що показала атака на Київстар. Тобто зараз Захід усвідомив, що треба все-таки якось активніше реагувати, тому що якщо не реагувати, Росія піде далі. І в цій ситуації, як ви сказали, зламаної системи Ялтинської, виникає питання створення, перетворення України на такий щит Європи, але щоб його перетворити на щит Європи, багато чого треба зробити. Передати технології, створити спільні підприємства військові ВПК. І не дарма вже кажуть у нас про єдиний простір військово-промислового комплексу європейського. Тому що невідомо, як повернеться ситуація, наприклад, якщо в Штатах переможуть трампісти, да, які казали, що вони перейдуть до ізоляціоністської політики і виведуть, наприклад, війська американські з Європи, з НАТО, а Європа не готова, тому що в них немає європейських військ. Ну тоді армія України – це серцевина буде європейських військ. Так треба сьогодні вже думати про те, як її забезпечити зброєю, технологіями, щоб вона була, щоб ці технології випереджали технології Росії. Тому що ми не можемо відповідати однаково Росії, тому що Росії потенціал більше по людях, по зброї, по всьому. Тільки випереджальний технологічний розвиток дає можливість асиметрично дати відповідь Росії. І оці багато питань треба обговорювати, і вони зараз вже обговорюються, дискусія започаткована в Європейському Союзі. Я думаю, все буде добре. Зараз ми побачимо активне створення спільних підприємств у військово-промисловому комплексі, надання грошей і забезпечення стійкості України і української армії, забезпечення відповідності стандартам НАТО. Тобто наша армія розглядається вже як частина європейської системи безпеки.
До речі, пане Руслане, перед початком повномасштабного вторгнення якраз були розмови про те, що Європі необхідна власна армія. Але насправді це були лише розмови, і справа до діла так і не дійшла. Чому, на вашу думку?
Тому що була домовленість, існував євроатлантичний простір, Сполучені Штати і Європа, і вони діяли разом спільно. Система НАТО – це була фактично система Сполучених Штатів Америки в Європі. І був такий розподіл обов'язків. Сполучені Штати накривають парасолькою цим НАТО безпековою Європу, а Європа займається політико-економічними процесами, тобто зміцнюється як союзник, як тилова база, скажімо так, оцього Західного альянсу. І Європа зростала в безпеці, в мирі, вийшла на перші місця, скажімо так, мала свою валюту вже європейську, там демонструвала гарні показники економічні, фінансові. Але зараз, після заяв от Трампа, про які ми згадували, да, Європа усвідомила, що це невірна політика, що коли зламана система безпеки, в будь-який момент геополітична ситуація може змінитися, і вони лишаться без цієї парасольки безпекової, якою накривало їх НАТО. Тому зараз постало питання, от міністр закордонних справ Італії сказав, що треба створювати свою європейську армію.
Міністр оборони Фінляндії сказав, що ми зараз є свідками того, що світ вступає в нову холодну війну. Тобто це говорить про те, що у них є усвідомлення, що ми потрапили в такий період геополітичних змін, в якому треба розраховувати більше на себе. І тому ми бачимо оцей запуск військово-промислового комплексу в Європі, да, розбудову інфраструктури, яка більш прилаштована до війни. І так, ну, багато ознак, хто спостерігає за цим, багато ознак до того, що Європа усвідомила небезпеку і вона готується до великої війни. І тому роль України в цій системі координат, вона надзвичайно зростає. Тому я роблю висновок, що будуть допомагати нам і фінансово, і в військовій сфері, і європейці, і американці при будь-якому випадку. Тому що ми їх стримуємо, Росію, і даємо час на оцю перебудову Європі і американцям. Краще підготуватися до війни, до великої.
Але в цій системі координат, коли міжнародне право не гарантує безпеку для країн, які не володіють ядерною зброєю і не в альянсі з країнами, які володіють ядерною зброєю, якою фактично на сьогоднішній день є Україна, незрозуміло, що для таких країн може гарантувати безпеку. І от в розрізі української перемоги, хто б що не вкладав в значення цього поняття, на вашу думку, яким чином можна гарантувати, що ця перемога буде дорівнювати миру, якщо у світі все вирішує той, у кого більше зброї?
<clears throat> Якщо програє Росія, всі повернуться до міжнародних договорів і до права. Тоді можна сказати так, що частково міжнародні договори і право, коли агресор буде переможений і покараний, ми можемо казати, що повертаємося, частково повертаємося до домінування правових норм. Якщо ж закінчиться, наприклад, навіть на рівні 91-го року ми звільняємо кордони України і назвемо це перемогою, як на мене, моя особиста думка, це часткова перемога. Тому що у Росії Росія лишиться з незруйнованою інфраструктурою, ніхто її не бомбить, вона нарощує свій військово-промисловий комплекс, вона нарощує свій економічний потенціал, обходячи санкції, там, кооперуючись з Китаєм, з Іраном, з Північною Кореєю. І плюс вона ще, коли всі скажуть, що її перемогли, у неї будуть реваншистські настрої. Народ вимагатиме повернення і довоювати те, що не довоювали. Тому це не перемога, це небезпека буде насправді. Ну, можна назвати частковою перемогою, можна небезпекою, як завгодно. Перемога – це баланс сил в даному етапі і баланс інтересів. Баланс інтересів у нас і у Росії не буде співпадати ніколи, тому що ми в різних таборах. Ми сказали, що зіткнення таборів, ми в різних таборах. Як звести тепер баланс сил? От баланс сил Захід намагається зміцнити яким чином? Зменшити потенціал Росії через санкції і збільшити потенціал України, передаючи технології, створюючи спільні підприємства військові, озброюючи нашу армію, щоб втрати у разі реваншу і приходу сюди були такі, щоб Росія відмовилася просто другий раз заходити. Це також часткове вирішення питання. Ключове вирішення питання – це НАТО. Якщо ми потрапляємо під парасольку, де є в НАТО ядерні країни і НАТО зберігається як структура. Або другий варіант – Україна так само матиме ядерну зброю, як і Росія. І тоді ми маємо баланс сил. І тоді ви знаєте, що якщо Росія з реваншистськими настроями захоче прийти сюди, вона отримає удар у відповідь ядерною зброєю так само, як і вони можуть нанести потенційно. І тому я думаю, що це буде стримувати, це зброя стримування. От два варіанти – НАТО і власна ядерна зброя.
Продовження теми про зброю. На вашу думку, що має статися, аби країни НАТО дозволили Україні бити по Росії своєю зброєю? Тому що от уже згаданий Богданом експерт військовий Черник, то він сказав, що має прилетіти російська ракета по якомусь важливому стратегічному об'єкту на території країн НАТО, щоб вони таки прийняли це рішення.
Я думаю, рішення вже прийнято. Судячи, я роблю висновки з заяв, які робили і Франції, і там дивувалися на різних площадках пропагандистів, як це так, що вони собі дозволяють. Заяви Німеччини, Франції, Італії. Це буде повзучий сценарій, це не буде так, що от вдарили по нам і ми всією силою, значить, вдарили у відповідь. Ні, такого не буде. Це вже йде повзучий сценарій. Він почався з Криму, коли Крим був сакральним і казали, не дай Бог, там один снаряд чи одна куля прилетить у бік Криму, значить, червоні лінії, ми там розбомбимо Україну. Нічого не розбомбили, Крим в щоденному режимі б'ють там цю військову інфраструктуру, все нормально. Зараз ми почали бити по інфраструктурі прикордонній, до якої дотягуємося. Там Белгород, Курськ, аеродроми оці військові. Тобто це вже реалізується цей сценарій. Тобто війна вже перенесена на територію Росії. Просто вона не така широкомасштабна, це йде поступово, щоб йшло звикання. От в Белгороді вже звикли, вони зрозуміли, що Росія ніяк не буде допомагати білгородцям, що вони самі собі належать і як хочуть, так і хай рятуються. От вони там, хто може виїжджати, ніяких компенсацій їм не дають там за зруйноване житло, як казали, що будуть компенсації, що взагалі там ПВО спочатку казали, що у нас краще в світі ПВО, що не допустить того, щоб жоден снаряд не впав на історичні землі Росії. Падає на історичні землі Росії, снаряди нормально там і нічого не відбувається. Так що цей сценарій вже реалізується. Війну переносять на територію агресора.
Але ми бачимо, що західні країни не хочуть, щоб це перенесення відбувалося з допомогою їх зброї. І з цієї точки зору, яким чином тоді можна, скажімо так, перенести її настільки, щоб переконати росіян, що війна вже в їх домі, використовуючи лише українське озброєння, якого у нас, на жаль, не так багато.
Я бачу варіант і думаю, що він вже буде реалізовуватися, чи вже реалізується. Так, я розумію, що західні країни не хотіли прямого, скажімо, прямої участі в цій війні, тому що вони розуміють, що якщо вони передають зброю і ми вдаримо там по Москві, наприклад, цією зброєю, да, то Москва може дійсно здійснити відповідь там по країнам НАТО. Тому є інший шлях непрямої асиметричної відповіді. Ви передаєте технології на дальнобійну зброю, робите спільні підприємства в Україні або в тилових районах, там у Польщі де-небудь спільне підприємство українсько-польське, яке виготовляє ракети на 500, на 1000 кілометрів, і це вже українська ракета, яка буде бити по Москві.
Але це все час.
Але це все час, так. Тому стратегічні рішення для того, щоб все було вчасно, треба системно і стратегічно підходити з урахуванням геополітичних змін у світі, з урахуванням потенціалу, який ви маєте, ураховуючи ці фактори, ви маєте прогнозувати на 2, на 3, на 5 років вперед. І розуміючи, що війну треба переносити на територію ворога, то ці підприємства ще в минулому році чи в 22-му потрібно було закладати, щоб через 2-3 роки вони вийшли на промисловий випуск продукції. І щоб ми, наприклад, в 24-му чи в 25-му, принаймні, році отримали таку зброю, яка б поставила крапку в цій війні.
А що у такому випадку вимагається від України, на вашу думку, для того, аби нам передавали і технології, і інвестували в нашу державу, щоб вона дійсно стала технологічно розвиненим, озброєним, потужним форпостом Європи від російської агресії?
Я думаю, що демонструвати дві речі – це стійкість і волю до перемоги. Що ми не відступимо. Демонструвати, що ми не відступимо. А нам, в принципі, відступати нема куди. Ми розуміємо, що нас хочуть знищити як народ і як державу. З одного боку кажуть, що держави такої немає, з іншого боку кажуть, що народу такого немає, українців. І приклади Бучі, Маріуполя продемонстрували, що вони готові десятками тисяч, а може і мільйонами знищувати. Голодомор продемонстрував 32-33 рік, як з нами поводились. І багато таких фактів, які були в історії, що вони готові стерти народ взагалі з обличчя землі, а сюди завести тих слухняних, які рабів, які присягнули, скажімо так, Москві свого часу. Подивіться на Маріуполь. От приклад, я всім навожу приклад Маріуполя. Вигнали українців, кого вбили, кого вигнали, завезли гастарбайтерів і роздають квартири, там селять їх і все. Тобто та горстка маріупольців, які там лишилися, вони вже не хазяйви на своїй землі. Вони нічого не можуть сказати і ніхто до них не дослухається, тому що прийшла нова влада і заселила своїх рабів, скажімо так, на цю територію, які присягнули Москві і будуть виконувати те, що вона каже. Все. Оце по-їхньому нормальна буде Україна. Прапор російський, поруч для порядку український поставлять там, якщо поставлять. От, а люди інші. Тобто вони готові знищити нас всіх. Ну, як нам в цьому випадку діяти, як не пручатися і не захищати нашу свободу. Ми тільки, у нас один шлях – це, ну, бити ворога і виганяти його з нашої землі, щоб збереглася Україна і зберігся український народ.
Без Ірану та Північної Кореї Росія була б набагато слабшою і мала б значно слабші позиції зараз на території України, на тимчасово окупованих територіях. На вашу думку, чому немає такого механізму і чи може бути такий механізм, аби якось вдарити по тим країнам, які допомагають Росії?
Справа в тому, що от ви назвали країни, які вже під санкціями десятки років. І не дарма вони об'єдналися. Це, знаєте, таке об'єднання ізгоїв світових, які об'єдналися між собою, щоб продемонструвати свою силу і продемонструвати впевненість в тому, що якщо вони об'єднаються, слабкі об'єднаються проти сильного, що вони можуть чогось досягти. І зараз вони дійсно демонструють такі можливості свої по, як принаймні утримувати свій потенціал на належному рівні, щоб проводити свою зовнішню політику, проводити свою волю на рівні міжнародних площадок, там, міжнародних організацій. І я дивлюся, що у Заходу, ну, фактично не залишилося інструментарію для того, щоб натиснути на Північну Корею, як ви натиснете на закрите суспільство, яке підтримується Китаєм. Як ви натиснете на Іран, якому Китай протягнув руку і дав можливість заробляти кошти, і дав можливість фактично проводити свою більш агресивну зовнішню політику. Після цього Іран пішов на кооперацію з Росією, допомагає Росії, бо Іран проксі також Китаю. Ось вам об'єднання, тому ми і кажемо, що зараз воюють уже альянси, уже не воюють дві країни, уже є протистояння потенціалів двох альянсів, і воно багатовимірне, як ми сказали. І тому, ну, змусити Іран, який під санкціями, також немає можливості. Ну, Ізраїль може розбомбити якісь об'єкти, там підірвати частково інфраструктуру Ірану, щоб вона не отримала, наприклад, ядерну зброю, щоб ще не більше не посилилась і не зробила дисбаланс, наприклад, сил в близькосхідному регіоні. Ну, можливо, але це тактичні речі, це не стратегічна річ. Тому треба тут системно підходити до вирішення цього питання, стратегічно. І тому має посилитися кооперація всередині Євроатлантичного альянсу, мають рішення прийматися швидше і бути більш ефективнішими. От те, що ми сказали, вузькі місця, вони мають бути подолані.
Дуже дякуємо за час, який ви нам сьогодні присвятили. Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник, був гостем загальнонаціонального телемарафону.